Випускник Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного капітан Кирило Андрієнко загинув у зоні АТО. Спецпризначенець врятував не одне солдатське життя, брав участь у найважливіших протистояннях на початку неоголошеної війни. Полеглого офіцера добре пам'ятають в академії, про його подвиг знають усі вихованці сухопутки. Відтепер ім'я Кирила Андрієнка назавжди буде у списках одного з курсантських підрозділів академії, в якій він сам здобував офіцерський чин. Аби вшанувати героя, зібралися курсанти, офіцери, близькі та рідні, бойові побратими. Після перегляду короткого фільму нарису про життя та службу командира групи спецпризначенця Кирила Андрієнка своїми спогадами поділилися ті, хто знав його найкраще. Дружина героя Олена подарувала підрозділу, до якого тепер навічно зараховано Кирила, особистий тільник чоловіка.
Він справді був зразковим офіцером, і він той, на кого потрібно рівнятися. Тобто він, звичайно, є достойний і гідний того, щоб ми сьогодні зібралися, того, що його зачислили навічно в списки академії. Але він є також зразком для наслідування, оскільки, направду, він всім своїм життям і своєю службою, навчанням, бойовим шляхом це довів і це продемонстрував. Я хочу відмітити, що хлопці часто кажуть, ми воюємо за сім'ю, за друзів. Він справді, я говорю вам відверто, чесно, він справді завжди казав, я воюю за батьківщину.
А нещодавно у курсантському підрозділі облаштували куточок пам'яті героя. На Алеї Слави всім миром вшанували випускників академії, які поклали своє життя, захищаючи рідну землю на сході України. Ірина Монастирська, Антон Миронович, Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський. Час Че.